Весільні забави закінчилися масовим харчовим отруєнням. 38 прикарпатців госпіталізовано до обласної інфекційної лікарні. Серед них троє неповнолітніх. Всі вони гуляли на весіллі в одному з ресторанів Тлумачі. В ніч на 5 серпня понад два десятки людей звернулися до медиків зі скаргами на харчове отруєння. Згодом їх число збільшилось до 38. Медики припускають, люди отравилися м'ясними стравами. Попередній діагноз – гострий ентероколіт. Втім, підтвердити його лікарі зможуть лише після результатів бак-лабораторії. Припускають, це сальмонельоз – гостре отруєння м'ясом.
В основному люди вказують на м'ясні страви з курки. Це були і рулети, і налисники, і стегенця. Тому що навіть деякі, які не були на весіллі, їм передали гостинці, де були ці страви з курячого м'яса, і вони теж захворіли.
Загалом на весіллі були понад сотню людей. Частина гостей до лікарні приїхали, аби відвідати хворих. А коли пройшли обстеження, виявилось, що і вони отруїлися.
Я ще десь близько 8-ї години відчувала, так паморочилось в голові щось. Думала, може, якось просто так, що змучена була.
Ще не дуже такий важкий стан, нам тільки уколи, таблетки давали, деяких і капають, і в реанімації були, а нам ще ніби так нічого.
Наразі діяльність тлумацького ресторану призупинено. За фактом порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням розпочато кримінальне провадження. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура Тлумацького району. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.